Індуїстський фестиваль Холі, або як його ще називають свято кольорів, набуває популярності у Славуті. Його організатором вже другий рік поспіль виступає ініціативна група Ліга активних славутчан, яка у свою чергу завдячує цією цікавою і новою для славутчан ідеєю Віталію Поліщуку. Саме він 2 роки тому привіз Холі до Славути.
Пощастило мені випадково попасти на свято Холі безпосередньо в Індії 2 роки тому. От, і вирішили показати якби нашим друзям з ліги, що це таке. Запропонували, чому б не показати не тільки для ліги, а показати для усіх мешканців. Тому якби минулий рік відбувся перший пробний такий собі фестиваль Холі у парку. От, вирішили не змінювати традиції, і цей рік провели ще раз, вже на пляжу. І на диво пройшло все набагато краще, ніж очікувалось, людей набагато більше. От, фарби не вистачало, тому сподіваємося, на наступний рік вже будемо якось спробувати балансувати між прогнозованими кількістю відвідувачів і все ж таки можливою фарбою.
Водночас, зауважили організатори, свято кольорів проходить в рамках фестивалю «Мистецтво на руїнах», який відбудеться 6 серпня у міському парку культури і відпочинку, і до питань відродження якого ініціативна група Ліги активних славутчан такими заходами намагається привернути увагу громадськості, а головним чином донести те, що місту потрібен такий культурний простір з неординарними креативними ідеями, можливістю спілкуватись з однодумцями, бачити і вчитись новому. І, що не менш важливо, залучати до Славути нових людей, потенційних інвесторів, які допомагатимуть розвивати місто. Поки що ж звістка про проведення Холі у Славуті зібрала в неділю на міському пляжі багато юних славутчан та їх друзів з інших міст, яким видалась гарна нагода відчути на собі, що значить розфарбувати сіру буденність життя яскравими фарбами.
Вражень настільки багато, емоції просто переповнюються. Ми приїхали із самого Києва, аби потрапити на це свято. Дуже давно чула, що таке свято відбувається в Індії. В Індію, на жаль, неможливо попасти, але дуже добре, що на місцевому рівні проводиться такий захід. Ми вирішили його підтримати, прийшли сюди, море позитивних емоцій, як і фарби.
Учасники галасливого натовпу під веселу молодіжну музику кидалися один в одного різнокольоровою фарбою і таким чином вшановували на славутській землі індійське свято весни, яке організатори вирішили продовжити того дня веселими водними війнами.